Давайте повернемося у двадцять другий рік. Ще на початку повномасштабної війни Російської Федерації проти України ввели тримісячне нульове мито на розмі-, на розмитнення всіх видо-, видів автівок. І зараз ситуація абсолютно протилежна. Тобто все, що не, недоотримав бюджет України, тепер намагаються таким чином компенсувати з продажу другої, третьої і подальших автівок.
Кропивничанин Дмитро Завражний говорить про цьогорічні зміни у оподаткуванні доходу від продажу вживаних автомобілів та іншої техніки, зокрема на другий, третій та наступні продажі протягом року. До податку на доходи фізичних осіб додалися п'ять відсотків військового збору. Каже, він цього року продав мотоцикл, планував і машину, та через податкові навантаження чекатиме наступного року.
На законодавчому рівні лягає тягар сплати цих податків. Але, як ми бачимо, життя трошечки інакше, ніж на папері, і можуть бути нюанси. Тобто продавець з покупцем авто можуть цю суму розбити навпіл, або, наприклад, сам покупець може взяти плату цих відсотків на себе, при тому, що сам продавець, власник автівки, зробить йому суттєву знижку.
Цьогоріч при продажі транспортного засобу його власник має заплатити два основні види податків – податок на доходи фізичних осіб та військовий збір. Розмір залежить від типу транспортного засобу, кількості продажів протягом року та вартості, зазначеної в договорі купівлі-продажу, пояснила начальниця управління оподаткування фізичних осіб обласного управління Державної податкової служби Інна Твердохліб.
Якщо це легковий автомобіль, мопед або мотоцикл, то перший продаж в рік транспортного засобу не оподатковується. Другий продаж – це ставка П Д Ф О становить п'ять відсотків, а третій і наступні ставка становить вісімнадцять відсотків. Якщо це вантажівка, автобус, причіп, інші транспортні засоби, то перший та другий продаж становлять п'ять відсотків і всі наступні вісімнадцять відсотків.
Менеджерка автосалону Наталія Маншиліна вважає, через збільшення податків ціни на вживані автомобілі збільшаться.
З десяти до двадцяти п'яти відсотків через нову систему оподаткування. Що це значить для а, споживача? Скоріш за все, якщо буде продавати фізособа на фізособу автівку, то даний податок перекладеться на покупця. При другій угоді на рік клієнт сплачує двадцять п'ять тисяч гривень, і при третій угоді на рік клієнт сплачує аж сто п'ятнадцять тисяч.
Власник автосалону Артем Кравченко вважає, такі зміни при продажу транспортних засобів були спрямовані на детінізацію податків.
Щоб всі продажі були офіційні і, в принципі, це зроблено для того, щоб люди оформлювали компанії і вже продавали ну, працювали як автосалони або автоплощадки там офіційно. Якщо відкрити там автосалон, маючи всі дозволи, ліцензії, це дуже велика сума і не кожен зможе потягнути. Тому автобізнес вторинного ринку, він трохи буде страждати, страждати, тому що треба час, щоб все налаштувалося трохи по-іншому, щоб всі автомайданчики отримали якісь або оформили якісь ліцензії, дозволи для продажу, і взяти на комісію автівки.
За даними з офіційного сайту Укравтопрому, з січня по квітень українці купили сімдесят одну тисячу триста імпортованих легкових машин з пробігом, що на п'ять відсотків менше, ніж за такий же період минулого року. Олександр Сметанко, Роман Сташенко, Суспільне новини Кропивницький.